Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі OK Canada. З вами знову я, Олександр. Сьогодні ми з вами покатаємося по Монреалю і поговоримо на таку тему, кому все ж таки не варто їхати в Канаду, або я би це трішечки би перефразував, що кому я би все ж таки рекомендував би 100 разів подумати перед тим, як їхати в Канаду. Насправді дуже багато людей, які приїжджають в Канаду, чомусь не думають про дуже такі звичайні прості речі і вже починають тільки думати, коли починає траплятися щось не дуже гарне. Коли люди збираються мігрувати в іншу країну, вони собі все уявляють по одному, а виходить трошки по-іншому. І це, в принципі, нормальні речі, якщо ви така людина, яка швидко адаптується, яка в стресових ситуаціях приймає правильні рішення, не починає панікувати, а все сприймає як виклик якийсь і намагається вирішити ті чи інші проблеми. Якщо ви така людина, то, скоріш за все, у вас все вийде. Якщо у вас взагалі все виходить по життю, і ви все вирішуєте, всі свої проблеми, то і тут ви також зможете все вирішити, тому що нічого, як то кажуть, складного немає в тому, щоб жити в Канаді. До речі, Канада – це дуже класна країна, і я всім рекомендую, хто реально хоче змінити своє життя на краще, хто готовий до змін, кому потрібні ці зміни, кому потрібен цей переїзд, бо ви вже втомилися від того, що у вас в Україні, наприклад, не виходить заробляти нормально, що ви і намагаєтеся якось, і у вас не виходить. Насправді я колись жив в Україні, і в мене також були ці проблеми. Це не означає, що ми з вами якісь не такі, що ми не можемо чогось досягнути, а просто, що, можливо, в наших сферах дуже, дуже важко знаходити оплачувану роботу, або, як було в моєму випадку, що дуже важко, в принципі, створювати бізнес і так далі. Але ми тут не про це. Все ж таки, кому би я рекомендував би подумати перед тим, як їхати, то якщо у вас немає мови англійської або ж французької, якщо ви не розмовляєте однією з цих двох мов, то однозначно вам треба подумати. Звичайно, є люди, які приїжджають сюди і без мов, і все в них виходить. Якщо у вас немає мови, ви з перших днів вже зіткнетеся з цією проблемою. Скоріш за все, ви не зможете пройти інтерв'ю на якусь роботу, тому що, скоріш за все, більшість підприємств, більшість бізнесів хочуть собі персонал, робітників, які розмовляють і можуть комунікувати. За виключенням того, що якщо компанія спеціально хоче винайняти на роботу українців, і вона може взяти людей без мови. Так як це було на моєму підприємстві, на якому я працюю. Якщо ви не знаєте мови, вам буде важко оформлювати якісь документи, ви будете витрачати дуже багато часу на те, щоб перекласти ці документи. І це все вас буде забирати дуже багато нервів, ви будете стресувати. Це насправді також є таким фактором, який може вплинути на ваше життя тут. Так, друге, якщо ви не готові працювати, якщо ви не готові понизитися в своєму статусі на початку свого життя тут, якщо ви будете відхиляти якусь звичайну роботу, якщо ви не готові працювати на звичайній роботі, ви також маєте задуматися. Звичайно, якщо ви класний спеціаліст і ви впевнені в тому, що вас візьмуть на ту роботу, на яку ви хочете, на якій ви звикли працювати, то це більше як виключення із правила. А як правило, то тут починати треба буде на якійсь звичайній роботі, напрацьовувати свій стаж, тому що, ну, в принципі, без роботи ви тут не зможете ніяк знаходитися, або ж якщо у вас є дуже багато грошей і ви можете собі дозволити не працювати. І без роботи ви також не зможете потім отримати документи, постійне резидентство Канади, якщо ви не працюєте на когось. І це дуже важливо. Якщо ви просто плануєте відкривати свій бізнес і просто бути як власник бізнесу, то по такому кейсу дуже важко отримати постійне резидентство, але, звісно ж, можна. Тому я нікого не збираюся відговорювати, але ж просто я намагаюся посіяти якісь думки, щоб ви змогли зважити все дуже правильно. Серйозний трафік тут в даунтауні, дуже багато машин, тому потрібно бути уважним насправді. Ось як я тут пробираюся між машин. Я.
Я думаю, що треба кудись звертати на більш спокійну вулицю, тому що я не зможу, напевно, так розмовляти. Наступна теза – це якщо ви розраховуєте на те, що ви зробите резюме і будете відправляти, і дуже багато резюме, а потім вам хтось відповість і вас візьмуть на роботу, то це, звичайно, так працює, але дуже багато випадків, що вам навіть можуть і не відповісти. Тому я би рекомендував і навіть я би наполягав, щоб ви думали про те, що прийдеться ходити своїми ногами по компаніях, в яких ви би хотіли працювати, та відносити своє резюме, розмовляти з роботодавцем, і таким шляхом набагато більше шансів швидше знайти роботу. І якщо ви готові до цього, то також у вас не буде якоїсь проблеми. Якщо ви до цього не готові, якщо ви не готові ось так ходити, то звичайно, що ви зможете просто впасти в якусь депресію, що вам ніхто не пише, що не відповідають на ваші резюме. І більшість людей, які покидають уже Канаду після того, як приїхали, вони просто не змогли справитися зі своїм стресом, не змогли дочекатися, поки їм хтось відповість. Коротше кажучи, якщо ви не готові своїми ніжками ходити і шукати свою роботу, запитувати, спілкуватися, то краще подумайте багато разів. Бо це насправді дуже велика проблема в більшості людей, які сюди приїжджають, особливо тих людей, які не знають мови. Вам здається, що ви готові зранку піти, <laughs> шукати свою роботу, ходити по різним компаніям, але коли ви зранку прокидаєтеся, у вас немає настрою, ви боїтеся, ви не можете цього робити, відкладаєте на потім, потім також не йдете, і це велика-велика проблема. Далі, якщо Ви розраховуєте працювати на мінімалку, наприклад, то також подумайте, тому що прорахуйте, скільки ви будете витрачати грошей на місяць, за скільки ви можете знайти квартиру, тому що, як правило, мінімальної зарплати на одну людину мається на увазі. Якщо ви одна людина приїжджаєте, то важче. Парам насправді трішечки легше, тому що пари можуть працювати двоє на мінімалку. Звісно, також, якщо ви готові це робити. І дві мінімалки, живучи в одній квартирі, це вже дуже класна історія. Якщо ви одна людина і плануєте працювати на мінімалку, тому що така робота вона є. Наприклад, ви можете піти без проблем в Макдональдс і вас візьмуть, і ви будете отримувати 15 там, чи 12, чи 13 доларів на годину. І якщо вас таке влаштовує, то, звісно, ви також можете спробувати, але тоді краще розраховувати на кімнату, знімати кімнату і, звісно, кімнату знімати можна там, я кажу про Монреаль, тому від 200 доларів на місяць навіть. Ну, 500 доларів, за 500 доларів це точно ви зможете зняти кімнату. Це дуже не важко зробити, за 500 доларів зняти кімнату, правда. В принципі, друзі, я хочу вам сказати, що я дуже рекомендую всім насправді їхати до Канади, і бо це дійсно країна, яка дасть вам дуже великі можливості. Якщо ви тут будете і готові працювати. Тут не можна розслабитися, якщо ви на початку свого життя тут. Вам буде дуже, дуже важко, але Жити тут дійсно класно. Правда, в мене завжди тут гарний настрій. Незалежно від того, втомлююся я чи не втомлююся. Просто настрій в мене завжди крутий. І я ніколи раніше ні в яких країнах себе тут не відчував так, як вдома я себе відчуваю. Взагалі все, що я вам тут кажу, то це все мої думки. Я насправді, в мене великий досвід життя в інших країнах, в різних країнах. І я точно вам кажу, що Канада – це дуже класна країна. Дуже класна країна. І так, якими якостями має володіти людина, яка хоче переїхати до Канади? Найперше, це якщо ви стресостійка людина, можете витримувати різні перегрузки стресові, то це перша якість. Друга, якщо ви готові вчитися, якщо ви готові до всього нового, якщо ви готові до вчити мову, взагалі вчитися новому життю, то це така друга якість, я би виділив. Тому що все буде по-новому, все для вас, що ви раніше думали, знали про Канаду чи про інші країни. Все не так, як ви думаєте насправді, поки ви сюди не приїдете. Третє. Рожеві окуляри. Якщо ви не носите рожеві окуляри, мається на увазі, живете в реальному світі, якщо ви розумієте свої можливості, можливості вашого інтелекту, можливості вашої професії або можливості бути готовими до зміни професії, розуміти реальну картину життя. Це дуже класна, як то кажуть, дуже класний скіл. Тому, якщо ви знаєте, що ви не в рожевих окулярах, Це третя якість людини, яка може пережити цей переїзд. І так, четверте, трудолюбивість. Я думаю, не потрібно пояснювати, що це таке трудолюбивість. Якщо ви трудолюбива людина, вам сюди, вам до Канади 100%. Окремо хочеться сказати, якщо ви мама просто з дітьми, без чоловіка, то також подумайте, тому що це з дітьми це зовсім інша історія. Це дуже важко, багато різних фінансових затрат з'являються, якщо у вас є діти. Ну, я думаю, що ви і так це розумієте. Якщо ви пара і ваш чоловік супермен, <laughs> якщо він готовий до всього, вам нема чого боятися взагалі. Якщо ви пара, просто їдьте, ви можете спробувати. Завжди можна поїхати назад. Та й взагалі, якщо ви дуже хочете жити в Канаді, якщо ви дуже хочете змінити своє життя, ви маєте сюди приїхати незалежно від того, що я вам тут наговорив. Звичайно, якщо у вас є гроші, і ви їх самі заробили, і ви знаєте, як заробляються гроші, то ці всі штуки вас не стосуються <laughs> також. Тому по-любому вже, я думаю, що ви зможете і в Канаді розібратися, як заробляти і як створювати своє життя. Тому я вам навіть не маю права щось тут говорити. І так, друзі, я надіюся, що ця інформація вам була корисна. Підписуйтеся, ставте лайк. До нових зустрічей. Пока.